50 років історії Вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності місто Вінниця. Це 50 років безперервного розвитку і вдосконалення закладу освіти, котрий сьогодні став єдиним в Україні, де і підвищують кваліфікацію діючі рятувальники, і вже за 2,5 роки здобувають свою першу професію випускники шкіл, ліцеїв, гімназій та інших закладів загальної середньої освіти. Злети та падіння, тріумфи та кризи, спека і холод, захоплення і розчарування. Так гартується сталь. І так гартуються кращі професіонали своєї справи тут, у Вінниці, із 1972 року.
Яким чином спрацьовує пожежний ручний сповіщувач, ми зараз вам продемонструємо. Зняти скло.
Навчальна пожежно-рятувальна частина, курсант Кузнєцова.
Маєш знати усе, маєш вміти усе, бо з собою рятунок несеш. Саме ці слова вже десятки років впевнено лунають під час виконання гімну училища. І саме вони відображають місію закладу освіти, котрий розпочав писати свою історію ще у минулому столітті. В умовах інтенсивної промислової розбудови постало питання гострої потреби в спеціалістах пожежної справи. В жовтні 1967 року Вінницький облвиконком приймає рішення про виділення земельної ділянки під будівництво у місті закладу, що буде здійснювати підготовку фахівців пожежно-сторожової охорони.
На його підставі 25 липня 1972 року, згідно наказу номер 134 МВС УРСР, Республіканська школа, навчальний загін з підготовки молодшого та середнього начальницького складу професійної пожежної охорони МВС УРСР розпочала свою діяльність. На посади викладачів запрошувались найдосвідченіші фахівці пожежної охорони. Першим викладачам довелося своїми силами облаштовувати кабінети, навчальні класи, житлові та службові приміщення, займатися придбанням необхідної пожежної техніки. Фактично з нуля формувалася методична, створювалася матеріально-технічна база. У 1980-1981 роках педколектив поповнився кращими випускниками Московської вищої пожежно-технічної школи, пожежно-технічних училищ, працівниками обласного апарату управління внутрішніх справ, відділу пожежної охорони. Таким чином, у колективі сформувалося ядро професіоналів, які в подальшому десятки років наполегливо та добросовісно навчали, виховували, власним прикладом стимулювали, здійснювали всебічну підготовку вогнеборців нашої держави. 1986 рік. Чорнобильська аварія. Планетарна, безпрецедентна катастрофа, якої людство ще не знало. В шерензі перших шести пожежників був і випускник нашого училища. На той час школи підготовки молодшого та середнього начальницького складу воєнізованої пожежної охорони МВС УРСР, Герой України, сержант внутрішньої служби Микола Ващук. Сьогодні іменем Миколи Ващука названа одна із великих вулиць Вінниці. Серед перших ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС у складі зведеного загону гарнізону Вінницької області були співробітники й нашого училища. Заступником керівника зведеного загону ліквідаторів був заступник начальника училища, полковник внутрішньої служби у відставці Михайло Ястремський, який написав три книги «Під чорним крилом Чорнобиля», «Полинові шляхи вінничанок», «Шлях у 25 років» та 5 книг спогадів у співавторстві. Вони закарбували на папері болючі спогади і увіковічнили подвиг пожежників-ліквідаторів. Новітня історія училища розпочалася у 1996 році. Посаду очільника обійняв молодий, амбітний, енергійний Микола Говорущак. З того часу наш заклад освіти зробив декілька квантових стрибків у своєму розвитку. У 2005-му це перехід на третій атестаційний рівень, що дозволило готувати для системи МНС України складні та інтегровані фахові спеціальності пожежної справи. Як результат, суттєве збільшення кількості ліцензій на право освітньої діяльності за різними напрямками.
Проте головним проривом став 2006. Саме з вересня цього року у закладі освіти прийняли присягу перші курсанти. Це означало, що в училищі розпочалася так звана юнацька ера. Адже відтепер тут могли здобувати професію рятувальника вчорашні школярі. У світі бізнесу існують так звані бренди. Це загальновідомі компанії, назви яких є синонімами якості та надійності продукту. У галузі освіти таким брендом є Львівський державний університет безпеки життєдіяльності. І вже з 2012 року наше училище стало одним із структурних підрозділів університету. Цього флагману серед закладів вищої освіти України в галузі безпеки людини, який визнаний лідером національної освіти і консолідованого всеукраїнського рейтингу вищих навчальних закладів України. У травні цього ж 2012-го у стінах училища з'являються ще молодші здобувачі освіти. Від цього часу починає діяти ліцей цивільного захисту. Тут, після 9 класу, школярі можуть продовжити здобувати повну загальну середню освіту, доторкнувшись при цьому до професії мужніх. Сьогодні сім'я наших закладів освіти навчає рятувальників ДСНС від ліцеїста до докторанта. І училище у цій сім'ї стало чудовою стартовою платформою для підготовки високопрофесійних кадрів служби 101. Для організації та надання високоякісних освітніх послуг злагоджено і ефективно працюють колективи з основних напрямів діяльності: навчально-методична робота, виховна діяльність, міжнародне співробітництво, адміністрування, матеріально-технічне забезпечення, фінансове забезпечення. Сукупний бібліотечний фонд училища становить 15 335 примірників. Також працює електронна бібліотека закладу освіти, яка містить всю необхідну для навчання та самостійної роботи літературу. В училищі систематично проводяться змагання за професійними спрямуваннями, тактико-спеціальні навчання та підготовка спортсменів з пожежно-прикладного та пожежно-рятувального видів спорту. Спорту в цілому приділяється значна увага у закладі освіти. Організована робота різноманітних спортивних секцій.
Про результат роботи свідчать нагороди, виборені на міжнародних та всеукраїнських змаганнях у індивідуальних та командних заліках. Курсанти забезпечуються безкоштовним триразовим харчуванням. Функціонує пункт охорони здоров'я. Тут є можливість отримати широкий спектр медичної допомоги та лікування. Війна. 24 лютого. Життя розділилося на до і після в усього світу. І нашим курсантам довелося відчути на смак професію, котру лише опановують. Ще до випускного наші хлопці пройшли справжнє бойове хрещення. Під час ліквідації наслідків ракетних обстрілів в аеропорту Вінниця та площі Перемоги вони проявили неабияку стійкість та мужність. Під час проведення робіт їм доводилось передавати медикам травмованих і поранених, деблоковувати обгорілих дорослих і дітей, збирати рештки людських тіл, вилучати з-під завалів цінні речі. Так, трагедія усіх вінничан стала водночас гартувальним полігоном для майбутніх бійців оперативно-рятувальної служби України. Очевидно, що найкраща практика в практичному підрозділі. І такий підрозділ є до послуг здобувачів освіти у нашому училищі.
Товариш капітан, чергова зміна до здачі чергування вишикувана. Начальник караулу капітан Чернявський.
Слава Україні!
Усі, хто заступає на добове чергування в оперативний розрахунок навчальної пожежно-рятувальної частини, отримують перші уявлення про роботу в оперативних підрозділах служби цивільного захисту.
Айдер 11, я Айдер. Прошу вийти на зв'язок.
Айдер, я Айдер 11 на зв'язку.
Перевірка зв'язку.
Чую вас добре.
Чую вас добре, на зв'язку.
Залучаються до ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, відпрацьовують нормативи. Практичні заняття займають чільне місце в процесі підготовки фахівців для ДСНС. Під час занять курсанти, учні, студенти та слухачі нашого закладу освіти мають унікальні можливості для практичного відпрацювання та вдосконалення.
Проявити свої лідерські якості і спробувати створювати та реалізовувати соціальні корисні проекти курсанти, учні та студенти мають можливість в рамках дії руху самоврядування. Представники нашого закладу займають активну позицію у Молодіжній раді Вінниччини та Раді студентського самоврядування Вінниці. Тут широкий простір для реалізації творчих талантів. Окрім гуртків художньої самодіяльності, які активно працюють на базі клубу закладу освіти, серед співробітників та здобувачів освіти є також професійні музиканти, хореографи, декламатори, котрі створили потужний креативний цех. Поза очі їх тут називають армією мистецтв. І серед здобутків цього творчого хабу міжнародні, всеукраїнські та відомчі нагороди.
За 50 років існування нашого навчального закладу колективом пройдено шлях від республіканської школи підготовки молодшого та середнього начальницького складу професійної пожежної охорони до Вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. За цей час колективом підготовлено майже 52 тисячі випускників. Із них 2 тисячі за освітньо-кваліфікаційним рівнем молодший спеціаліст та фаховий молодший бакалавр за двома спеціальностями – пожежна безпека та цивільна безпека. Решта випускники – робітничі професії. Ми єдиний заклад держави, який дає можливість за 2,5 роки вчорашнім випускникам школи отримати звання прапорщика служби цивільного захисту і приступити до лав оперативно-рятувальної служби. Слава Україні!
У цьому короткому відео ви переглянули кадри з історії та сьогодення закладу освіти, у якому навчають рятувальників. Дайджест півстолітнього шляху від республіканської школи навчального загону з підготовки молодшого та середнього начальницького складу професійної пожежної охорони до Вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності місто Вінниця. Вже за миті на екран вийдуть фінальні кадри. Вони ж стануть прологом до наступного етапу розвитку, котрий розпочинається вже сьогодні.
Тримати руку на пульсі та продовжувати надавати освітні послуги на найвищому рівні, незалежно від обставин – це наше основне завдання сьогодні. Ми маємо добре злагоджену систему, яка гнучко адаптується до умов війни саме завдяки професіоналізму та самовідданості всіх і кожного. Це те, чого нині як ніколи потребує народ України, потребує наша держава на шляху оборони та відбудови одночасно.
Тож продовжуємо навчати кращих і краще. Тримаємо стрій і разом до перемоги!
Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ. Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб віра моя була гранітною!
Щоб віра моя була гранітною!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб зросла завзяття міць!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!